Готуємо чахохбілі – рецепт курки з овочами, яка тане в роті. А для приготування нам потрібно часник, зелень, томатна паста, гострий перець чилі, курка, цибуля, болгарський перець, помідори та спеції. Ставимо на вогонь пательню, наливаємо олії і викладаємо туди нашу курочку. Добре обсмажуємо на одній стороні, перекидаємо на іншу сторону і смажимо до золотистої скоринки. Після чого перекидаємо все у миску. Далі на сковорідку кидаємо обсмажувати цибульку і також смажимо до золотистості, після чого додаємо бланшовані томати. Тушкуємо та додаємо декілька ложок томатної пасти, після чого додаємо воду. А далі набір спецій, паприка, хмелі сунелі та коріандр. Трохи паприки, трохи коріандру і побільше хмелі сунелі. Далі викидаємо туди обсмажену курку, солимо та поверх висипаємо болгарський перець. Далі часник та гострий перець, тушкуємо ще декілька хвилин, поверх зелень і наше чахохбілі готове.